Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять четверте февраля, воскресенье, дев'ятнадцятий год. Е, Бачите, що погода у нас трошечки помінялася. Е, В последние дні зими припорошило нас легенько так сніжком, і температура ночью опустилася до дванадцяти градусів мороза сьогодні. Е, В данный момент сейчас около часа дня, и температура примерно там чуть-чуть нижче нуля, десь там пол градуса, може, со знаком мінус. Ну, сонечко вже активно припікає і сніжок розтає. З понеділка обіцяють вже опять потепління. І сьогодні поговоримо на таку тему. Е, В последнее время часто поступають дзвонки. І в основному дзвонять такі виноградарі-любителі, які хочуть перший раз попробувати зробити перепрививку винограда. І задають в основному такі одинакові вопроси, наче під копірку. Як кусти підготовить, е- чи буде отличатися привойна часть, е, ну там поміняється щось. Е- ну, в общем, зараз ми ці вопроси, я так буду вспоминати і рассмотрим. Е, значит, скажу сразу, прививку я делаю черным в зеленое. Е, Делаю я це в маю місяці, примерно з п'ятнадцятого-двадцятого мая. Ну, все зависит от, от весни. Е, Кусти стараюсь, конечно, подготовить перед прививкою. Я вже, конечно, планирую їх там з осені. Там, то есть я знаю з осені заранее, які кусти я буду перепрививати, то я їх обрізаю з осені. Но если осенью не обрізали, то можна і сейчас. Сейчас, в принципе, идеально, идеальное время для, для обрезки неукрывного вино, ну, виноградника. І можна так само подготавливать кусти к перепрививке. Вплоть до пятнадцатого, скажем так, марта. То есть можно теоретически, можно и в апреле, но лучше, конечно, если вы уже определились и знаете, який куст ви будете перепрививать, то лучше, то есть, по пятнадцатое марта це, це сделать. Так. Так, кусти можна подготовить двома способами. Значить, перший спосіб — це обрізка куста на чорну голову. Ну, в даний момент ми бачимо це ось, ну, наприклад, ось два рукава росте, да, землі. Якщо ми так ось зріжемо, ну, отак ось, а це і так, то останеться оця часть. А оця часть називається головою куста. О, ну, ще покажу. Так, ще ось один куст, ну цей куст теж буде, буде срізатися. Тобто ось тут голова куста, це Молдова, кстати.
Тут, кстати, оце прививки, но я вам потім розкажу. Вони теж будуть удалятися, розкажу потім чуть позже, по якій причині. Е, Тоже, ось бачите, оці два рукава ростуть. Отут ось, навіть видно, ось, оце голова куста, оце ось. Тобто вони теж, отут треба трошки розкопати. І отак возле оцієї так отрізати і так срізається. Потім весною отсюда підуть порослеві побіги. І в них будемо робити е, прививочки. Так, ось я знайшов ще голова куста стара. Тобто тут ріс куст, скажу, він такий очень ранній, ну, якийсь древній куст, я не знаю, що це за сорт, чи гібрид, ну, чи форма була. Но вона була очень раннього срока созревания. Мінус, що в неї кості <laughs> були крупніші, ніж самі ягоди. А так форма вона була стабільна, не вимерзала. Посадена вона ще моїми батьками, дуже там давно була. Рядом я підсадив ось куст Гаральда. Тобто Гаральд вже почав розвиватися, і цей куст я, по-моєму, ну, позапрошлый год срізав. Ви бачите, тут йшли ось рукава, ось один рукавчик, ось вторий рукавчик, отако ріс, третій рукавчик, ось йшли сюди, ось у задньої часті йшли. Я їх просто спиляв, ну і думав е, убрати його, тобто обкопати і його спиляти. Ну, не вийшло. Цей год, звісно, я вже зроблю. О, і ось наглядний примір, як весною. Е, оце, оце називається голова куста. Оце отако, якщо ще некрасиво, звісно, це спильно таку убрати. От тут, тут так, тут ось отак можна убрати. І оця надземна часть називається голова куста. І ось ви бачите такі побіги. Це весною прошлого года, е, в вісімнадцятому году, пішли порослеві побіги. От в них якраз і ділаються прививки. І вони ще в такому удачному положенні ростуть, що можна, бачите, було і пригнути це. Ну, це сорт такий, він слаборослий, він, кстати, до перепрививки не годиться. Я вам ще хочу друге сказати, що дивіться, є сорта е, слаборослі, середньорослі і сильнорослі. Так до к перепрививкам е, слаборослі, ну, не треба. Тобто не робіть на слаборослих. Ну, якщо у вас там виноградник, ну, там десять і більше кустов, там, ви вже бачите, який у вас там сильно розвивається, якийсь там слабо. Один, наприклад, дає побіги там по, по п'ять-шість метрів дуріє, ви не знаєте, що з ним робити, а і чеканите його там. А один там росте там полтора-два, ну, полтора метра виростає і все. Тобто оце називається слаборослий сорт. Я вам зараз объясню чого. От, наприклад, якщо взяти один череночок, ось, оце слаборослий. Тобто ці побіги виросли, ну, ось на полтора метра.
Ось ви бачите, ну ось я побіг, ось. Оце він виріс. <laughs> Ну що це за побіги? Ну, ну два метри. Тобто навіть ви бачите по самій толщині, що вона тоненька, вони так розвиваються слабенько. Це. От, От якщо ми візьмемо один черенок, ну так, віртуально представимо, і зробимо перепрививочку на такий слаборослий і на сильно рослий. Тобто і удачно вони приживуться, наприклад, то е, ну, ми ж робимо перепрививки не, не для лози ж, нам треба ж, ми ж хочемо там і ягоду побачити, і якусь урожайність ж побачити, правильно? То, на, наприклад, на сильно рослому е, подвої, якщо ми, то ми побачимо там, якщо ягода така, ну, форма була крупноплодна, наприклад, привита, там п'ятнадцять-двадцять грам ми побачимо ягоду, і урожайність ми там двадцять п'ять-тридцять кілограм, ну, если там куст пять и, там, и старше, так вот корни там крепкие, то есть мы можем вполне реально таку урожайность собирать, то на слаборослики ми побачимо ягоду там десять-дванадцять грам і, і, там, і п'ять-сім кілограм урожаю. Тобто, от бачите, що з одного матеріалу, з одного черенка і будуть геть різні результати. Тобто, слаборослі, ну, не, не, лучше, лучше не, не робіть прививки. А на середньорослі, на, на сильнорослі, да, це вполне реально. Мінус такої обрізки на чорну голову, зараз я вам об'ясню. Буває, що побіги ростуть, ну, виростають трошечки не в тому направленні, як нам надо. Тобто, якщо у вас виноградник укривной, то, ну, зараз я вам покажу. Так, ось підходимо. Тоже прошлый год был обрізан куст на, на обратный рост, то есть на чорну голову, і пішло буквально тут п'ять побігів. Ну, то есть було зроблено п'ять прививочок, вони всі успішно е, привилися, но дві прививки заховані в землю, ось ви бачите, вони вкриті землею. А три прививки я не ризикував вкривати, тому що вони, бачите, в такому направленні ростуть. Ось. Е, ну, потім, коли я зробив прививки, він вже почав тут порсліві побіги вже йшли в такому направленні. Ну, це вже десь було середина, середина июня, тобто вже прививки я не робив, там десь там після там, второго, п'ятого вже июня почали там прокльов. Ну, а мені смисл, я вже стараюся до першого числа, до першого июня прививки всі зробити. Тобто з п'ятнадцятого, з двадцятого, ну, скажімо так, з двадцятого мая по перше июня я стараюсь прививки всі зробити. Тобто їм треба ще ж і вирости, і, і визріти. О. Второй спосіб. Второй спосіб.
Е, можна, наприклад, так зробити. Ось, ну, на ваших глазах ви бачите, що ось є, якщо у вас куст є, і у вас є ось рукава, ви бачите, вони в удачному направленні, тобто ви можете їх укривати спокійно, вони так пригнуті, то можете не обрізати на обратний рост, а просто порізати е, на рожки, тобто вибрати последні, такі удачні, оставити е, два побіга і на сучки. Ну, тут я длинно оставив. Е, ви можете, е, то есть ви можете там два-три глазка оставити. О, і потім із цих е, сучків підуть побіги, е, і ви будете там оставити по одному, по, тобто два побіга тут і тут. І зробите, на цьому можете зробити дві прививочки, на цьому оставити. Все остальне буде виламуватися. І так можете, тобто на кожний рукавчик ви можете навіть кинути е, по... Ну, я лично так буду делать, так як в мене виноградник колекціонний. То есть я буду старатися на кожний рукав по сорту. Нежелательно кидати, наприклад, на один рукав, на оцей сучок кинуть один сорт винограда, сюди кинуть второй сорт. Це нежелательно делать. Якщо ви вже так хочете зробити, то лучше на один рукав один, на второй рукав е, <laughs> другий сорт. Ну і желательно, конечно, щоб сроки созрівання в них були примерно в одні числа. Так, люди ще часто задають такий вопрос, а скільки оставить, можна оставити один рукав чи два рукава, ну типа рідного куста, а два перепривить. Ну, некоторі, може, і виходить так. Ну, із свого опыта е, скажу так, що в мене, ну, хорошого цього нічого не вийшло. Я оставляв, бував, по одному рукаву, тобто три, три одрізав, один рукав оставляв. Е, то виходить, що прививка, якщо вони, то есть вони то получалися, але вони виростали там по десять, по п'ятнадцять сантиметрів. І, то есть, то есть і прививка не розвилася, то есть хорошого нічого цього в мене не вийшло. І я вирішив, що якщо ви вже, ну і такий совет вам даю, якщо ви хочете, щоб у вас прививка успішно росла і розвинулася це, це год прививки, на следующий год побачить, то жертвуйте повністю кустом. Я вам даже зараз покажу примір. Ось я підійшов до цього куста. Це, кстати, ось теж це куст. Тут ось прививки зроблені. Ось ви бачите, одна прививочка ось була зроблена. І тут робилося обичним канцелярським ножом. І вже цим прививкам по три года, тобто нічого не отторження, прекрасно розвивається, як і на всьому винограднику у мене прививки, які робилися. Тобто це для таких любителей, скажімо, начинающих, то можна не купляти обов'язково там дорогі ножі, то есть можна попробувати даже обычным канцелярским. Ну, це потім я цю тему постараюсь вам розкрити і об'яснити. Тобто, от дивіться, от тут в мене сенатора Павловського, це два рукава йшли, а тут е, Рошфор. Ну і проклюнулося два побіга було. Ось один побіг і тут второй. Тобто я зробив сюди прививочки е, біла роза. Така калугінська форма є. Тобто тут було три-чотири листочка. Тобто, то есть урожай, скажімо так, рукава я не спиляв, і прививки не вийшло. Тобто вони пішли вроді б то, та і на цьому так воно і затормозилося. Тобто ця прививка геть, тут одна прививочка, звісно, вийшла, сантиметрів там п'ятнадцять-двадцять воно виросло, визріло все. Я її вкрив землею. Тепер цей год надіжда, що я ці рукава зріжу, тому що мені вроді б та ця форма така більш інтересна. У мене в Рошфорі і Сенаторі Павловського по чотири куста. Тобто я його е, ради цієї прививочки я пожертвую, зріжу тепер ці рукава і дам зелений світ оцій е, такої прививочки. Ну, весною я вам покажу, коли розкрию, покажу все. А якщо б я якщо б ця прививочка б я побачив, що вона б тронулася, так само і тут, тут було три-чотири листочка. І якщо б я б сразу би побрав би, то по цій прививці успішно вони б дали б в цей год там би по три, по три метри це сто відсотків виросли б, і вже б я б на цей год би б наблюдав би, на них би б сигнальний би б урожай. Ось, кстати, живий примір, це все Молдова після обрізки на нашій арці. Я підходжу і вспомнив, що у мене тут теж є ось прививочка. Тобто, ну тут був холостий побіг, і я зробив прививочку. Тут ось пленочка, ви бачите. Це, кстати, форма подарок не святая, але мені інтересно було це. Тобто, ви бачите, її длина, ну, скільки, десять, ну, п'ятнадцять, вісімнадцять сантиметрів. Тоненька така, ну, по сравнению з цими побігами. Ви бачите, що вона відрізняється. О. От так примерно, і отакі прививочки, це, це ще в лучшому случае, що виходить, коли ви оставляєте е, нагрузку. Понимаєте, там один чи два, ну, лично в мене так виходить. Я не говорю там за всіх, ну, у мене хороший результат, а з цих прививок не виходить. Я вам показую наглядний примір, що може получитися. Так що заключення таке, що я е, більше так робити не буду. Тобто, якщо я рішився перепривити, то я буду повністю жертвувати кустом. Или обрізаю на чорну голову, или оставляю е, ну, отакі е, рукава, наприклад, якщо вони мене удачно, ріжу на сучки, а потім з них буду, в них буду делать перепрививку. Потім такий второй, второй вопрос, що люди задають. Якщо зробити перепрививку, то поміняється сортність, наприклад, подвой буде влиять на сорт? Скажу так, якщо у вас получилась прививка, і у вас тут щось виросло, і ви взяли Наприклад, матеріал візьмете, черенок, чи, зробите там чи перепрививку на другий куст, чи з цього черенка проростете, е, ну, зробите вегетируючий саджанець, чи, ну, в общем, посадите, то у вас е, нічого не, воно не поміняється. Якщо ви сюди прививали Аркадію, там, чи Софію, чи е, ну, там, Лору, то так воно і останеться. Генетично нічого не поміняється. Єдине, що подвої можуть влиять на, на сроки созревания, то есть или оттягивать, то есть чуть-чуть урожай може позже бути, или, или даже может наоборот раньше. Вот, например, ось Молдова, я часто э, ну, от наблюдаю, що от Молдова, вона що не затягується сто процентів, а даже вона трошечки вроде і раніше дає созрівання. О. Так, ну що, друзі, я вам розказав, що е, я куст обрізаю двома способами, или на чорну голову, ну, примерно так. Отак оце чорна голова, як я показував це. Или так, если у вас есть такі рукава удачно сформіровані, що ви їх можете укривати, то ріжу на сучки, два сучка оставляю, і потім вибираю там по два побіга, ну, один, тут можу два, тут один, і делаю сюди прививки. Так, ну, если вам інформація була ця полезна, я тільки буду радий. Все, спасибо за просмотр. Пока-пока.